Орест Саламаха, ваш слуга народу в Дрогобицькому районі. Із командою президента йду до Верховної Ради України, щоб відстоювати ваші інтереси, щоб будувати нашу країну майбутнього.
Мільйони авто та ділянки. Що відомо про дружину загиблого нардепа від «Слуги народу» Ореста Саламахи, який загинув у ДТП на Львівщині? Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. У вівторок, 27 січня, в селі Сокільники на Львівщині відбулася церемонія прощання з народним депутатом Орестом Саламахом, який трагічно загинув у дорожньо-транспортній пригоді. На церемонію прощання з колегою приїхали голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, народний депутат від «Батьківщини» Михайло Цимбалюк та депутат від «Слуги народу» Ростислав Тістик. Окрім цього, на похороні були присутні рідні, близькі та знайомі загиблого нардепа.
Орест Саламаха був молодий активний депутат від «Слуги народу». Він працював в бюджетному комітеті, переживав за людей, за свій округ і за всю Львівщину.
У нього залишилася дружина та троє малолітніх дітей.
Я знав Ореста як сім'янина, і результатом є те, що в нього прекрасна сім'я і троє дітей. Я знав його як того, кого поважають колеги, і з ним завжди радилися по питанню діяльності його комітету. Це велика втрата для Верховної Ради, окремо для комітету.
А зараз перейдемо до особистого життя. З інформації на його акаунті випливає, Орест Саламаха почав зустрічатися з майбутньою дружиною Анною у 2017 році. До цього Орест публікував знімки зі свого життя. Видно, він захоплювався мотоциклами та автомобілями, багато подорожував, а також ділився фото з родиною, хрещениками та друзями. На сторінці також є світлини молодого Саламахи з 2013 року. Він був на Євромайдані в Києві, відвідував футбольні матчі, відпочивав на морі та в горах. Також збережені університетські фото та кадри з випускного. З фото можна зробити висновок. Анна навчалась на юридичному факультеті Львівського національного університету. Вона любила подорожувати та робити яскраві фотографії. Свою сторінку в інстаграм Анна почала вести навесні 2014 року. На перших фото вона виглядає зовсім юною, але яскравою та життєрадісною. Перше спільне фото з Орестом Анна опублікувала 8 березня 2017 року. На ньому вони обіймаються та посміхаються, а дівчина тримає букет тюльпанів. Орест Саламаха разом із дружиною Анною не раз опинялися в полі зору наглядових органів. Ще у 2024 році НАЗК зафіксувало у декларації про доходи львівського народного депутата Ореста Саламахи недостовірні дані на суму 9 мільйонів гривень. Зокрема, у агентства виникли сумніви щодо придбання його дружиною трьох земельних ділянок у Сокільниках за 66 тисяч гривень, тоді як їхня мінімальна ринкова вартість оцінюється у 3 мільйона гривень.
І пам'ятай, не депутати роблять історію, а прості люди. Зробимо їх разом втретє саме тут.
Як повідомляло видання «Західнет», Орест Саламаха тоді заявив, не надавав згоди на придбання цих ділянок. За його словами, вартість, зазначена у договорах купівлі-продажу, була погоджена з продавцями та відповідала реальній ціні, оскільки земельні ділянки розташовані в місцях, віддалених від інфраструктури.
Як от саме вами було прийнято рішення балотуватись до Верховної Ради?
Так, відверто, це був непростий крок, тому що я розумію всю зону відповідальності, яка на мене лягає, і в майбутньому також, так. Ми довго думали з дружиною, ми радилися, враховували ці моменти, що буде потрібно переїжджати в Київ, потім це весь час будуть поїздки до Львова, тому що треба приїжджати в округ, треба вести роботу на окрузі. І, скажімо так, після двох вечорів, коли ми спілкувалися про це, дружина мене запевнила в тому, що я знаю, ти хочеш, я знаю, ти зможеш. І вона сказала, я з тобою куди скажеш. І тому рішення було прийнято сім'єю.
Згідно з декларацією народного депутата, його дружина Анна Саламаха володіє житловим будинком у Сокільниках поблизу Львова площею понад 400 квадратних метрів. Також у цьому ж селі їй належить три нежитлові приміщення загальною площею більше ніж 600 квадратних метрів. Крім того, Анна Саламаха має у власності дві земельні ділянки в селі Карачинів Яворівського району площею понад 20 соток кожна, а також земельну ділянку в селі Терло, розташованому за 5 кілометрів від польського кордону. Окремо зазначається квартира у Львові площею 65 квадратних метрів. НАЗК також встановлює, у декларації за 2024 рік подружжя подало недостовірні відомості про обсяг готівки на кінець звітного періоду. Йшлося про 25,6 мільйонів гривень у різних валютах, сума яких не зазнала змін у порівнянні з попереднім роком.
І боротися основне з корупцією. Тому що на сьогоднішній день, ну, це не є секрет для когось, що в нас все в корупції. Кожен шукає якусь десь вигоду, за кожну довідку, за кожну справку, за кожне рішення. Всі шукають якусь вигоду. Ну так не має бути, вибачте мене, ми живемо в незалежній Україні, але я не бачу тої незалежності. Ми завжди від когось залежимо. Щоб щось піти отримати, або знайомі, або треба дати якусь взятку. Ну, в більшості випадках, я не говорю, що вже так все от так, але в більшості випадках без того нікуди.
У декларації також вказано, Анна Саламаха є співзасновницею будівельної компанії «Монс Девелопмент», відкритої у Сокільниках у тому ж році. Її частка компанії оцінюється у 15,3 мільйона гривень. Іншим співзасновником зазначена Ірина Дорош. Серед майна, оформленого на дружину нардепа, задекларовані автомобіль BMW X5 2020 року за 2,7 мільйона гривень, мотоцикл Harley Davidson, а також баштовий кран із верхнім поворотом, придбаний у 2022 році. Орест Саламаха пояснював, кошти на придбання автомобіля його дружина позичала протягом 4 місяців у Назарія Мигаля. За його словами, вона не повідомила про це чоловіка через напружені стосунки на той момент. Дружина народного депутата надала копію розписки, згідно з якою отримала кошти частинами на загальну суму 2 мільйони 630 тисяч гривень. Нагадаю, увечері 25 січня внаслідок дорожньо-транспортної пригоди в Сокільниках поблизу Львова загинув чинний народний депутат України від партії «Слуги народу» Орест Саламаха. Йому було 34 роки.
15:15 близько цього часу квадроцикл, за кермом якого був народний депутат безпосередньо, виїхав на зустрічну смугу. І, звичайно, що в той момент рухалася маршрутка дорогою, і вони зіштовхнулися. Серед постраждалих в маршрутці пасажирів немає. Жаль, народний депутат загинув.
На квадроциклах по зеленій постійно їздили. Тим більше, от там того тижня вони щось 2 чи 3 дні підряд гамсели. Сніг от зійшов, а лід лишився. Навіть якщо б дитина вийшла, він би затормозив, все одно його би понесли.
Нагадаю, Орест Саламаха народився у Львові, здобув освіту в Національному університеті Львівська політехніка за спеціальністю менеджмент і логістика, а також закінчив Львівський університет бізнесу та права, де вивчав правознавство. Як зазначає рух «Чесно», до обрання народним депутатом Орест Саламаха працював менеджером з продажу та займався гуртовою і роздрібною торгівлею. Згодом він долучився до компанії свого тестя ТОВ «Будінвестком», де обіймав посади менеджера з постачання, заступника директора з будівництва та директора підприємства.
Ні, друзі, всім привіт! Хотів би відповісти на декілька запитань, які мені дуже часто задають. Перше з яких є про будівельну компанію «Бік», в якій я працюю, і те, що я є син олігарха. Це брехня, тому що мій батько Саламаха Ігор не має жодного відношення до будівельної компанії «Бік». Також додаю те, що я хочу зайти в будівельну компанію в Дрогобицький район. Ні, це також неправда, тому що у нас є вже плани розвитку нашої будівельної компанії на наступні 5 років, і Дрогобицький район не має жодного відношення до розвитку будівельної компанії. Друге питання, з яких мені дорікають, що я парашутист. Люди добрі, скажіть мені, будь ласка, дрогобичанин буде парашутистом для людини з Трускавця? Я думаю, ви всі прекрасно це розумієте. Я є в першу чергу галичанин, і я не заангажована людина. Я не маю тут родинних зв'язків, в мене немає родича, кума, свата, брата на якійсь посаді. І вони не зможуть на мене впливати та на мої рішення.
Пізніше Саламаха став народним депутатом Верховної Ради 9-го скликання від партії «Слуга народу» та увійшов до комітету з питань бюджету. Також він був довіреною особою Володимира Зеленського під час президентської кампанії.
Але основний меседж і акцент Володимира Зеленського та його команди, що ми не беремо старі обличчя, ми беремо нових незаангажованих людей, які ще не були в політиці, для того, щоб робити зміни, а не бути залежним від когось. Ви знаєте, як на мене, народний депутат в першу чергу це людина, яка має брати на себе відповідальність.
Орест Саламаха виступив проти створення консультативної ради в тристоронній контактній групі з участю представників ОРДЛО та зайняв позицію відмінно офіційної лінії фракції «Слуга народу». Водночас у цей період він входить до ради Львівської обласної організації партії. Того ж року Дрогобицька міська рада зверталась до Верховної Ради з вимогою відкликати Саламаху та звинувачувала його в бездіяльності на окрузі. Місцеві депутати зазначали, народний депутат ігнорував офіційне запрошення взяти участь у сесії міськради, на якій розглядалися важливі для регіону питання. Наприкінці 2022 року Саламаха підтримав містобудівну реформу, Яку громадськість критикувала як таку, що враховує інтереси забудовників і послаблює вплив громадян на процес відбудови України. Через суспільний резонанс та критику реалізація реформ станом на початок 2024 року так і не була завершена.
Політично не заангажований, ніколи не був в політиці, і після знайомства з Володимиром Зеленським особисто я вирішив вступити до них в їхні лави, тому що я зрозумів, що їхні інтереси і моральні принципи співпадають з моїми, і зможемо разом з ними міняти нашу країну.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!